В рамках всеукраїнської акції протесту слов'янські студенти вийшли сказати своє «ні» новим реформам освіти. Акція виявилася нечисленною, але відповіді учасників поміркованими та змістовними.
Ні, ми не представляємо ніякої організації. Ми просто, ну, тут зібрались, ну, от, наприклад, я учень 11 класу, для мене це також важливо. 9, там, 10, 11 класи стануть платними. Якщо підручники стануть платними, якщо студенти не зможуть навчатися безкоштовно, якщо вони не зможуть отримувати стипендію, то ясно, що менше людей буде просто-напросто навчатись.
Нельзя на науке экономить, потому что люди будут необразованные. 9 классов, ну, это вообще немыслимо. Если у нас после 11 не особо умные <laughs> выпускаются, то после 9 что будет? Просто хотят с нас сделать пешек, и все. А мы не пешки.
Звичайно, така кількість людей слов'янської акції протесту навряд чи приверне увагу широкого загалу. Але київська акція була більш масовою і їх прагнення більш активне – в жодному разі не допустити відміни стипендій.